Для початку приготую тісто. До миски додаю три склянки борошна, додаю чайну ложку солі, перемішую це все, вбиваю одне яйце, вливаю соняшникову олію приблизно дві столові ложки, перемішаю і вливаю трішки більшу половину склянки теплої води. Спочатку замішую ложкою, а далі буду працювати руками. За потреби трішки підсиплю, якщо борошна. І гарненько вимішую. І тепер вимішую на столі для зручності. Ось такий вигляд має тісто, еластичне, м'якеньке. Формую кульку, переношу його до пакетика і залишаю в пакетику на хвилин тридцять-сорок відпочивати. Прямо на столі. Тепер потрібно підготувати овочі. Цибулю я нарізала маленьким кубиком і моркву натерла на велику терку. І це все потрібно підсмажити до м'якості, до готовності. На сковорідку влила соняшникову олію і спочатку додаю цибулю. Як підрумяниться, буду додавати моркву. Цибулька стала напівпрозорою такою, і додаю моркву. І смажу до готовності. Засмажка приготувалася, і тепер приготую фарш. До миски я додала п'ятсот грамів свинячого фаршу і сюди ж натираю одну середню цибулинку на середню терку. Сюди ж додаю перчик за смаком та сіль.
І трішки спецій до курки. Полюбляю так. І тепер, гар... І тепер гарненько все вимішую. Вимісила гарненько і тепер відбиваю. Все, фарш готовий. Відставляю фарш в сторону і повертаюся до тіста. Дістаю його з пакетика. Тепер потрібно його тоненько розкачати, як на пельмені. Підготувала пласт тіста і тепер викладаю фарш. І тоненьким шаром його розрівнюю по всьому пласту тіста. І тепер це все потрібно скрутити в рулет. Так, щільненько скручую, скрізь защіпую боки та шви. Ось виходить такий вели-, величенький пельмень. Тепер гострим ножем розрізаю навпіл і розрізаю такими стовпчиками приблизно п'ять-вісім сантиметрів. Ось такі виходять пельмені-равлики. Тепер мені знадобиться форма для запікання. На дно форми викладаю овочі, засмажку. Тепер викладаю майбутню смакоту пельмені і зверху посипаю іншою частиною засмажки. Також засмажкою я більшість засипала між пельменями, щоб при запіканні вони не склеїлись один до одного. Тепер приготую заливку. До миски додала сметану, вливаю водичку, додаю спеції за смаком, чайну ложку, сушений чесничок, перемішую. Замість сметани можна використати і вершки, хто що полюбляє. І цим всім заливаю рулетики пельмені.
Накриваю фольгою і відправляю розігріту духовку, вімкнену на сто вісімдесят градусів, на одну годину випікатися. Потім фольгу зніму і збільшу вогонь, щоб усе підрум'янилось. Ось погляньте, тільки дістала із духовки, який апетитний має вигляд. Вже ж хочеться дістати шматочок. Хто полюбляє твердий сир, можна зверху ще й натерти твердим сиром. Все соковите, пропеклося. Смачного!